Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і ви дивитесь новини Червонограда та району. За мить розповімо про найголовніше. Герої з Червонограда посмертно отримали ордени за мужність. Рідні загиблих героїв Андрія Квятковського, Василя Фігаса, Андрія Смоленського та Олександра Малигіна отримали відзнаки. Їх вручив начальник Червоноградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Петро Вінгольц. Не маємо права забути, якою ціною наші захисники щоденно виборюють незалежність для кожного з нас. Відтепер мешканці нашої громади матимуть можливість своєчасно та швидко обстежити та виявити серцево-судинні захворювання. У Червоноградській міській центральній лікарні запрацював ангіограф. Вчасне обстеження може запобігти інфаркту чи інсульту, запевняють лікарі. На урочисте відкриття ангіографічного кабінету приїхав заступник голови ЛОДА Іван Собко та голова департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис. Варто зауважити, що таких приладів у Львівській області лише три. У Червонограді офіційно запрацював ангіограф. Метод ангіографії застосовується для виявлення патології кровоносних судин, що включає їх звуження або закупорку. Відтепер червоноградцям та мешканцям півночі Львівщини не доведеться звертатись у обласні медичні заклади, адже обстеження або лікування можна пройти у Червоноградській лікарні.
Це ангіограф. Ангіограф – то є е, рентгенівський апарат, за допомогою якого ми можемо робити як діагностичні, так і лікувальні процедури на кровоносних судинах. Е, тобто саме ангіографія – це є е, метод дослідження судин, який виконується шляхом введення контрастної речовини у поєднанні з виконанням рентгенівських знімків, серії рентгенівських знімків. Тобто ми, ми візуалізуємо е, зміни в кровоносних судинах, саме в артеріях, скажімо, стенози, звуження чи закупорку артерії, е, розширення патологічне, аневризму, наприклад. Та, перші, перші коронарографії були зроблені, ну, тепер, тепер чекаємо поступлення вже в першу чергу ургентних пацієнтів. Тому що смертність, ми знаємо, що смертність і інвалідизація найбільша є саме від серцево-судинних захворювань. Хороша новина для мешканців Червоноградського району, бо ми вже зможемо якісно надавати допомогу.
Але вони повинні пам'ятати, що час грає важливу роль. Ось, тому, якщо є біль більше п'ятнадцяти хвилин в серці, чи відняло мову, кінцівку якусь, тобто пропали рухи, треба відразу дзвонити на швидку і їхати в лікарню.
Цей апарат врятує не одне життя, зазначив заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Іван Собко.
Ми сьогодні говоримо про Червоноградську міську лікарню, яка є в проєкті постанови уряду як кластерна лікарня, як лікарня, яка здатна надати цю високоякісну медичну послугу. І тут мало бажання регіонального чи державницької позиції. Тут важливо є бажання місцевої влади, бажання міського голови, бажання колективу лікарні. Перше, надати цю послугу, хотіти надати і мати персонал, який якісний медичний персонал, який готовий працювати, до прикладу, на цьому ангіографі. Це дуже непроста, по-перше, апаратура, і, по-друге, це є новітні механізми, і тут треба мати навики і вміти працювати на таких, на таких, на такому медичному обладнанні. Сьогодні з гордістю можемо сказати, що цей медичний заклад є повністю оснащений всім, щоб отримали червоноградці і всі, відповідно, мешканці Червоноградського району, не тільки Червоноградського району, бо цей апарат може обслуговувати весь кущ, відповідно, готовий. Ми це акцептуємо і, відповідно, чекаємо постанови уряду, яка чітко затвердить кластерність цієї медичної установи. І, відповідно, ми бачимо цю установу як якісну, процвітаючу, потужну медичну установу, де люди можуть комплексно отримати не тільки якусь конкретну медичну послугу, а спектр медичних послуг. Власне, це і говорить кластерність.
Варто зауважити, що у Львівській області є лише три апарати-ангіографи, один з яких у Червонограді.
Я сьогодні хочу подякувати від імені громади міста, обласній адміністрації, обласній раді, районній владі, всім тим, хто долучився до фінансування, і особливо підряднику Андрію Михайловичу за те, за той ремонт, який виконаний тут. Просто коли ми ще ходили навіть два місяці тому, це було по одному, зараз це зовсім все по-іншому. Спільними зусиллями здійснилася ще одна наша хороша мрія, яка буде слугувати для всіх людей.
Піклуйтесь про себе та своє здоров'я та звертайтесь до лікарів вчасно.
У Червонограді триває будівництво мосту через річку Західний Буг. Наразі будівельники закріпили дві металеві частини прольотної будови на тросах. Наступний етап – встановлення елементу, який рівномірно розподілятиме навантаження на несучі канати. Далі пряма мова.
Було здійснено навішування двох частин прольотної будови металевих на троси. Наступна робота – це встановлення на підвісних вертикальних елементах талрепів. Це елементи, які дадуть можливість рівномірно передати навантаження металоконструкцій на несучі канати, пари несучих канатів. Вчора змонтовані ці талрепи на одній частині прольотної будови, і сьогодні запланована друга частина від річки, від села Бендюга. Наступний крок – це буде зварювання вставки металевої, яка передбачена проектом, тому що там є досить складні такі розрахунки по забезпеченню і лінійних деформацій, температурних деформацій моста. От ця робота після того, як буде через талрепи рівномірно передано навантаження на несучі канати, буде встановлюватися та вставка десь біля півтора метра. Ну і далі буде організовуватися робота по влаштуванню настилу прольотної будови моста. Завтра у нас є зустріч з проєктантом запланована тут у нас. Можливо, десь ми будемо приймати рішення про зміну конструктивного елементу по мосту, тому що це досить, ну, такий важкий і об'ємний конструктив, це бетонування. І є пропозиції десь по спрощенню дещо цього конструктиву, але це рішення буде приймати, безумовно, проєктант. Ну і хочу також принагідно подякувати відділенню поліції нашого за те, що здійснювалася допомога в супроводі тої техніки, яка працювала на мосту. Це сто п'ятдесятитонний кран, а також вантажні автомобілі, котрі перевозили контрагрузи по цьому мосту, тому що здійснювалася передислокація цього, цього, цих механізмів з однієї, з одного берега на інший.
Червоноградській громаді передали модульні будинки для внутрішньо переміщених осіб. Десять модульних будинків передала німецька компанія Green Planet Energy за підтримки джі ай зет Україна. Тут тимчасово мешкатимуть внутрішньо переміщені особи. Доставка була здійснена в рамках проекту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», який реалізовується на доручення уряду Німеччини. Рік незламності, рік стійкості та рік витримки.
Львівщина тримає тил та оборону нашої країни, забезпечує воїнів усім необхідним та допомагає тим, у кого війна забрала дім. Вже рік у Червонограді працює гуманітарний штаб, де волонтери без вихідних та відпусток забезпечують роботу штабу. Вмістити таку масштабну роботу у один інформаційний сюжет було складно, тому далі дивіться про роботу штабу у матеріалі.
триста шістдесят п'ять днів цілодобової роботи, сімсот тринадцять тонн гуманітарної допомоги, велика команда небайдужих людей, допомога тим, хто страждає від війни. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Червонограді запрацював гуманітарний штаб.
З початком війни, після двадцять четвертого лютого, було розпорядження військової адміністрації про створення територіальних громад гуманітарних штабів, які мали займатися допомогою Збройним силам України, допомогою місту та внутрішньо переміщеним особам. Відповідно до цього розпорядження, першого березня був створений гуманітарний штаб в нашому місті офіційно, але неофіційно він вже починав створюватися з двадцять п'ятого лютого. У приміщенні Пивасюка три ми почали тут прибирати, облаштовуватися, і в перший день люди, звичайні, почали приносити нам різні речі, одяг теплий, подушки, коцики. Ми збирали обладнання для гірничого ліцею, який виготовляв їжаки. Поприходило купа людей, які хотіли поволонтерити, долучитися до того, щоб війна не набирала обертів. Ми за день могли, ну, десь, напевно, до тисячі людей просто спілкуватися. Дуже багато молодих дівчат стали тут волонтерами. Ми десь в березні, якщо так брати, ми мали до, ну, десь до сорока людей, які волонтерили на постійній основі. Це, я вважаю, дуже багато.
Першими задовільняли запити наших військових, які тримають оборону держави. Вже згодом до штабу почали звертатись цивільні, ті, хто виїхав з зони бойових дій, а також ті, хто знайшли прихисток у нашому місті. До допомоги долучались усі.
Це насправді було дуже важко, тому що ми теж не розуміли, ну, реально так скажемо, що до травня місяця ми взагалі не розуміли, що відбувається. Ми реагували просто на виклики, які були. Приїхало десять евакуаційних поїздів, ми забрали цих людей. В який спосіб? Ми, ну, тобто, це дуже важко. Тобто ми стояли на вокзалі, ми чекали, тому що людина була лежача, ми затримували поїзди на три години, тому що її треба було перевезти до нашого міста, заселити в лікарню, не в лікарню. Тобто є люди, які приїжджали на добу. Ми вже рахували, що через штаб прийшло більше десяти тисяч переселенців, з якими ми комунікували. Тобто це люди, які частина, яка лишилася в громаді, а частина, яка йшла, так мовити, транзитом. Тобто, бо ми знаходимося біля кордону, ми їхали до Польщі, до Німеччини, в інші країни. Тобто це можна, можна, могло бути так, що в третій ночі Умовно подзвонили, ми приїхали до нас в місто, заселіть. Ти зривався, ти шукав, це ще комендантський час, ну, такий посилений був, не такий, як є зараз. Тобто нам допомагало Д Ф Т Г наше Кристинопіль. Станом умовно на червень, на липень воно нормалізувалося, ми вже зрозуміли, як відбуваються процеси, як функціонують прихистки. Тобто, хоча на сьогодні і далі нормативних документів по прийому В П О, розселення і немає, справді.
Гуманітарний штаб – це велика команда небайдужих людей, волонтерів, які вбачають свою місію у допомозі потребуючим. Кожен з них робить те, що у його силах, аби наблизити нашу перемогу.
Зараз у нас є близько двадцяти людей, які там постійно нам допомагають. Це є студенти, учні і є працівники виконавчого комітету. У нас команда насправді випробувана часом, тому що, як я казала на початку, це було дуже багато людей, які хотіли долучитися, щось робити, бути корисним. Але коли люди починали забувати про війну, і це ставало нормою для людей, кількість цих волонтерів, звичайно, зменшувалася. І я хочу сказати, що це переважно люди шкільного і студентського віку. Переважно, бо ну, є і старші. У нас якби штаб ділиться на дві категорії, можна так сказати. Це категорія е, працівників міської, міської ради, які нам допомагають. І друга частина – це є волонтери, які стали вже, ну, просто це став їхній стиль життя.
Протягом року війни у штабі робота не зупинялась ні на день.
Ми до липня місяця, до липня місяця в нас не було жодного вихідного, жодного. Тобто ми в липні почали розуміти, що ми починаємо зриватися на одні на одних, починаємо зриватися на людей. Ми вирішили хоча б там один день в, в тижні робити якийсь відпочинок. Але це потривало, напевно, до листопада, і з листопада ми знову почали працювати без вихідних. І якщо люди думають, що це насправді дуже просто, ей, що ви отримали гуманітарку, роздали її і все. Але ніхто не розуміє, що це є купа паперової роботи. Тому
Кожен потрібен на своєму місці і кожен тримає свій фронт. Лише спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу.
всі розуміють, що ми працюємо не для когось. Тобто ми не працюємо там для чиєїсь власної вигоди, ми не працюємо для чиїхось політичних інтересів, ми працюємо для того, щоб наближилась перемога. Тобто і від того, чи буде солдату, наприклад, комфортно в окопі, чи він буде мати той каремат, буде мати спальник, чи він буде в гарному настрої, коли він з'їсть якесь там, наприклад, солодке, та? Він буде краще виконувати своє бойове завдання, і це якась маленька частина того, що ми тут зберемо і відправимо йому, допоможе, ну, допоможе знищити ворога. Я вважаю, що це ну, дуже круто.
сімнадцятого лютого у Червоноградській міській раді відбувся звіт фракції «Європейська солідарність». Представляв політичну силу Є С у Червонограді голова фракції Петро Остапюк. Серед головних напрямків у роботі він виділив наступні – це допомога В П О, сім'ям військовослужбовців, волонтерство та співпраця з мешканцями громади. Відзвітував про свою роботу й голова Червоноградської районної ради Андрій Порицький. Захід відвідав народний депутат України від фракції «Європейська солідарність» Микола Княжицький.
Як ми справились, оцінювати вам і громаді. Тому слідуючий слайд попрошу. Це робота під час сесії Червоноградської міської ради восьмого скликання двадцять другого року. Кількість сесій, яка відбулася, і тут також є цифра тринадцять. Не знаю, ну ми так не хотіли придумати, але цифра тринадцять і тринадцять депутатів, тринадцять колегій проведені, всі ми були на колегії. Щодо відсотку відвідуваності, у нас загальний відсоток вісімдесят два відсотки. Найбільша відвідуваність, можу похвалитися, дев'яносто дев'ять і вісім це в мене, адже я не тільки голова фракції, голова бюджетної комісії, тому в мене жодної сесії не пропущено. Ми всі розуміємо, що депутат не тільки повинен бути на сесії і голосувати за ті чи інші питання. Ми всі розуміємо, що в більшості випадків потрібно депутату йти до громади, тому що тільки пішовши до громади, ми можемо знати проблеми і все те, що потребує село чи місто і так далі. Звернулося до нас п'ятсот п'ятдесят три мешканці. О, це є, <clears throat> скажімо, ну, в загальному, скільки від нас, до нас поступало звернень. Коли почалась війна, ми активізувалися. Нема різниці, в якій ти партії би не був, але ми всі були об'єднані і один одному допомагали, і були разом плече в плече з громадою.
У Червонограді вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Спільною молитвою та запалюванням свічок вшанували пам'ять героїв, які дев'ять років тому відстоювали незалежність України на Майдані у центрі столиці.
Воїни Небесної Сотні, ми не забули за вас. У цей день ми прийшли, щоб помолитися. Ми прийшли, щоб згадати вас. Ви гідні того. Радіємо від того, що і світ не забуває нас. Я щойно вернувся з храму нашого. Я думаю, що ви так само маєте оці таку молитву, коли збираються люди і моляться за батьківщину. Сльози витискаються з наших очей, коли ми чуємо ті слізні молитви наших матерів, нашої родини, за тих, які віддали своє життя за Небесну Сотню.
Вони молилися, щоб весь світ не забув. Просимо Тебе, прийми душі тих людей, які віддали своє життя, захищаючи Божу правду, які підняли пра-, прапор боротьби, бо з того часу прийшлося піднесення. Люди побачили, що за свободу треба платити дорогу ціну. Господи, прийми їх до Небесного Царства, а тих людей, які прийшли сюди помолитися, благослови і наповни Духом Святим, хай вони відчувають, що вони зробили добре діло. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гей, плине кача.
Війна забирає найкращих. І знову втрати для нашої громади. двадцятого лютого на Донеччині, мужно виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну, її свободу та незалежність загинув Мазурохля Хвацький Юрій Олегович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героям, розділяємо біль непоправної втрати. Світла пам'ять та вічна слава герою. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій оперативно дізнавайтесь у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Мирного усім неба, побачимось наступного тижня.